Доброго дня, шановна громада! До вашої уваги міні-трактор Shifen SF244CL. Трактор має двигун потужністю 24 кінських сили, 3 циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, КПП-4, одно дискове щеплення, вал відбору потужності на 540 обертів, блокування заднього диференціалу. Передні шини в нього встановлені 7,5 на 16. Задні шини 112 на 24 Передні та задні противаги на тракторі встановлені, дзеркала, м'яке сидіння, свічка розжарювання, вимикач маси, комбіноване світло, два насоси НШ, ящик для інструментів та розетка під підпричив. Дуже гарний трактор, який допоможе вам по домашньому господарству, надійний, неприхотливий, економічний. Тож, заїжджайте до нас на тест драйв за адресою місто Суми вулиці Героїв Крут 15 та гарантовано отримаєте знижку в розмірі до 100 доларів на покупку вашого омріяного трактора. Всім гарного дня, дякую за увагу.